Для тебе рослини за вікном уже звичні. Багато там двометрових кактусів чи пальм. А в інших регіонах України такі самі рослини? Чи можна виростити вдома рослину, звиклу до іншого клімату? Пізнаваймо! Погодні умови та рельєф утворюють природні зони, у яких переважають певні види пристосованих рослин і тварин. Територія України містить такі природні зони: Українське Полісся, мішані ліси, Український лісостеп, Український степ, Кримські гори, Карпатські гори. Українське Полісся, мішані ліси – природна зона півночі країни з рівнинним рельєфом, багатьма різними водоймами. Весна Полісся прохолодна, літо тепле і вологе, осінь дощова, зима сніжна, не дуже холодна з відлигами. У Поліссі переважають мішані ліси. Уявімо один із них. Найвищими деревами є світлолюбні сосни, дуби, берези, граби. Під ними невисокі дерева – горобина, яблуня. Ще нижче кущі – крушина, ліщина, глід. Під ними напівчагарники – малина, ожина, в низовині – чорниця, папороті. Трав'янистими є конвалія, суниця, купина. Землю вкривають мохи і плауни, а між ними гриби. Гарна картина вийшла. Мішані ліси поступово переходять в український лісостеп. Він розкинувся від західних до східних кордонів країни, займаючи третину її території. Рельєф утворений височинами з перепадами висот. Це впливає на рослинність. У низьких місцях ростуть невеликі листяні ліси. Звичними деревами є дуб, бук, береза, осика, граб, біля водойм верба і вільха. Ліщина росте як у лісках, так і окремими заростями. Трапляється брусниця. Більшу частину зони займають безлісі простори, порослі травами – луки. Дикоросле різнотрав'я багате на види рослин. Найбільш розповсюджені стоколос, конюшина, тонконіг, ковила тощо. Простори лісостепу, багаті на чорноземні ґрунти, люди перетворили на поля. Майже всі ділянки розорані для вирощування сільськогосподарських культур. Пригадай, як називається рослина лісостепу, із зерен якої виготовляють борошно для випікання білого хліба? Пшениця.
Український степ – найбільша природна зона півдня нашої країни, яка межує з Чорним і Азовським морями. Завдяки рівнинному рельєфу влітку посушливо і спекотно, а взимку холодно і вітряно. Степи майже повністю використовуються людьми для сільського господарства, тому частини дикої природи залишилися лише в балках, долинах річок, заповідниках та інших природоохоронних зонах. Рослинність відрізняється за порами року. Навесні, коли багато вологи і ще немає спеки, степ буяє квітами. У дикій природі ростуть гіацинти, крокуси, тюльпани, маки, півники. Коли влітку настає спекотна погода, переважають посухостійкі рослини – ковила, типчак, полин. Біля водойм та в балках трапляються невеликі зарості кущів та дерев – шипшини, тернику, мигдалю, степової вишні. Кримські гори розташовані на півдні Кримського півострова. Це старі гори середньої висоти, які на півдні є приморським вологим узбережжям, тому густо вкриті рослинністю. Кримські гори найбагатші на різноманітність видів рослин в Україні. Понад три тисячі видів. Південне узбережжя навіть має вічнозелені субтропічні ліси з пальмами, магноліями, кипарисами. Північніше широколисті ліси бука, граба з кримською сосною. Ще далі на північ невисокі ялівцево-дубові ліси і кущі. Північна частина гір межує з посушливим степом і його травами. Українські Карпатські гори належать до молодих гір із кліматом, який змінюється залежно від висоти. Рослинний світ представлений понад двома тисячами двомастами видами. Рослинність змінюється з висотами. Унизу переважають луки з килимами квітів та різнотрав'я. Трапляються невеликі ліси діброви. Вище ліси бука, дуба, граба, клена. Ще вище розташувалися хвойні ліси модрини, тиса, кедра. Найвище – зона чагарників та гірських трав, едельвейса, терличу, примули, альпійського маку. Ти уже знаєш усі природні зони України. До якої з них входить твоя місцевість? Поділися цим у коментарях під відео. Люди запозичили у природи багато видів рослин і використовують їх для своїх потреб. Найбільш поширеними є кімнатні та городні рослини. Кімнатні рослини використовуються задля збагачення живою природою приміщень, де проживають люди. Вони прикрашають інтер'єр і стають для людей хобі. Але догляд за кімнатними рослинами – складна і відповідальна справа.
Кімнатні рослини походять із різних куточків землі, по-різному ставляться до світла, води, температури, тому догляд за ними вимагає відповідних компетентностей. Наприклад, популярна кімнатна фіалка потребує багато розсіяного світла, температури повітря двадцять-двадцять п'ять градусів за Цельсієм, поливу водою такої ж температури один-два рази на тиждень та кислого ґрунту. І лише тоді вона буде квітнути, бо такі умови на її батьківщині у тропіках Африки. Хочеш розмножити фіалку для подруги? Листок із черешком відсаджують у вологий ґрунт або опускають у воду. Через два місяці можна дарувати. Кактус – теж поширена кімнатна рослина за походженням із напівпустель. Тому і догляд за ними відповідний. Підвіконня має бути південним із прямими променями світла, а влітку краще відкрити балкон чи сад. Поливати тільки коли на дві третини сухий ґрунт, а взимку тільки після повного висихання. Є секрет, якщо взимку кактус поставити у прохолодне приміщення, тобто штучно зробити йому зиму, то наступного року він має заквітнути. В Україні поширене городництво. Город – невелика ділянка землі, на якій вирощують здебільшого овочеві та ягідні рослини. У відкритому ґрунті просто неба на городі вирощують рослини, пристосовані до клімату цієї місцевості. Городництво має успіх за умови розуміння господарями особливостей вирощування кожної рослини. Важливі сусідство видів, затінення, режим поливу, удобрювання тощо. Тобто город – це лабораторія на відкритому повітрі, для твоїх дослідів також. Більшість городніх рослин розмножують насінням. Тому умови його проростання та догляд за паростками – це окреме знання і вміння. Пригадай, які три найпоширеніші городні коренеплоди ти знаєш? Морква, буряк, редис. Запам'ятай, територія України містить такі природні зони: Українське Полісся, Український лісостеп, Український степ, Кримські гори, Карпатські гори. Українське Полісся – природна зона півночі країни з рослинністю мішаних лісів. Український лісостеп містить невеликі лістяні ліси і трав'яну рослинність лук, обробляється людьми. Український степ – чорноземна зона з дикою рослинністю, рясною навесні і посухостійкою влітку, яка майже повністю обробляється людьми. Кримські гори вкриті степовою рослинністю з півночі, листяними лісами в центрі та вічнозеленими субтропічними лісами на півдні.
Карпатські гори в низинах вкриті різнотрав'ям лук, вище листяними і хвойними лісами, що ближче до вершин переходять у чагарники та високогірні трави. Кімнатні рослини збагачують живою природою приміщення, де проживають люди. Город – невелика ділянка землі, на якій вирощують здебільшого овочеві та ягідні рослини. Став уподобайку, спостерігай за рослинами і цим каналом. Пізнаваймо природу разом!